Доброго дня! Розпочинаємо черговий випуск новин Володимирецького районного колегіуму. З вами в студії ведуча Ольга Левківська. У 2011-2012 навчальному році у колегіумі інтенсивно запроваджуються оздоровчі технології.
2 квітня розпочали свою роботу фітозал та гімнастичний зал. У фітозалі для учнів щодня готують корисні вітамінні чаї, а у гімнастичному залі проходять заняття з профілактики вад постави та опорно-рухового апарату за методикою Євмінова.
18 березня у районному будинку культури відбувся звітний концерт мистецьких колективів нашого закладу.
Якщо радість приносять діти, про турботи забудемо враз.
Теплом і любов'ю зігріти ми сьогодні хотіли вас.
За любов і волю,
І щасливу долю, щоб росла держава.
Небесах прапор майорить, це вулик радо нас вітає.
22 березня був проведений один з найцікавіших конкурсів «Міс Золота туфелька» серед 5-7 класів.
Доброго вечора всім присутнім у цій залі.
Доброго вечора! Ви всі, напевно, вже здогадалися, для чого ми зібралися сюди. Отож, запрошуємо дівчат на сцену. Учасниця під номером 1 Жучка Анастасія, 5 А клас.
Учасниця під номером 2 Павлюк Анна, 5 Б клас.
Учасниця під номером 3 Протасевич Каріна, 6 А клас.
Учасниця під номером 4 Хоруша Дар'я, 6 Б клас.
Учасниця під номером 5 Цілюрик Вікторія, 6 В клас.
Учасниця під номером 6 Кравченко Тетяна, 7 А клас.
І учасниця під номером 7 Ясницька Яна, 7 Б клас.
Ось і підійшло до закінчення дійство. Ми бачили на сцені таких гарних дівчат, гарно одітих. Трудно вибрати одну із них, який дістанеться перше місце.
Вітаємо з перемогою ученицю 7 Б класу Ясницьку Яну, віце-міс Жучка Анастасія, 5 А клас, а почесне третє місце посіла Павлюк Анна, 5 Б клас.
Оголошує, що завтра всі наші міс ідуть на святковий обід в Кукушку.
28 березня відбувся районний етап змагань дружин юних пожежників.
Не можна розпалювати багаття у лісі.
На територію лісу заборонено заїжджати транспортними засобами.
Не курити, не кидати сірники, попіл тощо.
Не слід залишати в непередбачених місцях ганчір'я.
Команда корпусу №2 Володимирецького районного колегіуму на чолі з Думенком Ярославом Мироновичем виборола почесне перше місце і готується захистити честь району в області.
В цей день усі вогнеборці, хлоп'ята зійдуться з нами в тісному кругу.
Доброго дня! Зараз я візьму інтерв'ю у команди дружини юних пожежників ВРК. Скажіть, будь ласка, чи очікуваною була ваша перемога і які враження ви отримали від перемоги?
Ну так, звісно, я дітей настроїв тільки перше місце, тому що ми того року серйозно підготовилися, взяли третє, ми допрацювали, змінили авторський сценарій і розчитували тільки на перше місце. І діти мої всі молодці, хочу, користуюся нагодою їм подякувати. І ми завойоване перше місце його і взяли.
Чи важко було взагалі готуватися?
Ну, звісно, кожен день тренувалися після уроків. Це
І під час.
І під час уроків.
Так.
Ще питання до учнів. Чи важко вам було брати участь у цьому конкурсі?
Було два етапи. Був огляд кущовий, а потім був огляд районний. В кущовому нам було, я не сказала, щоб складно, дуже просто, тому що, як ми бачили, конкуренції нам не було. А ось на районних було трішки складніше, тому що вже приїхали сильніші команди, було більше команд. І все-таки вибороли перше місце.
І ще скажіть, чи сподобалось вам виступати перед нашими учнями початкових класів?
Ну, звісно, аудиторія дуже така приємна, так, завжди аплодували.
Приємна. Для маленьких дітей завжди приємно виступати, тому що вони сприймають все по-іншому, по-дитячому, у них погляд на світ зовсім інший.
Дуже дякую. До побачення.
Побачення.
На цьому у нас все. З вами в студії була Ольга Левківська. До нових зустрічей!